Українське радіо Житомир в етері. Наталія Кулініч у студії. Вітаю нашу аудиторію. А другого квітня у світі відзначають Міжнародний день дитячої книги. Для юних українців в час війни доступ до книги рідною мовою, напевно, така ж нагальна потреба, як безпека, їжа, гігієна. Можливість отримати книги українською дітьми-біженцями сьогодні також одна з найактуальніших ініціатив волонтерських організацій, різних фондів, видавництв і бібліотек. Так само важливою, напевно, є промоція книгочитання українською серед дітей громади. Про доступ до української дитячої книги у Житомирській громаді в час війни, про те, як бібліотеки підтримують і розвивають дитяче читання, про розвиток, власне, самої дитячої бібліотеки, дитячо-юнацької бібліотеки громади ми будемо говорити в нашому етері сьогодні. У студії Українського радіо Житомир Лілія Чорноморець, завідувачка відділу обслуговування дітей обласної бібліотеки для дітей і юнацтва Житомирської обласної ради. Лілія, вітаю вас.
Добрий день.
Передусім хочу зазначити, що Житомирщина, вочевидь, має, ну скажу так, особливу дотичність до промоції української дитячої книги, тому що Україна має також свій, так би мовити, національний день дитячої книги тридцяте січня, а це день народження нашого земляка, класика сучасної дитячої літератури Всеволода Нестайка, так?
Так. Так. Саме, <clears throat> як ви сказали, що взагалі Міжнародний день буде святкуватися дитячої книги другого квітня. Це на день народження Ганса Крістіана Андерсена. А пару років, як почали святкувати саме українську дитячу книгу, саме на день народження Всеволода Нестайка.
Власне, Міжнародний день дитячої книги, яке його значення, з якою метою і коли і як він був заснований?
Взагалі дуже цікава історія, дійсно, тому що це свято заснувала Міжнародна рада ай бі бі уай з дитячої книги у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році.
Тобто історія дуже давня вже.
Так, саме і другого квітня на день народження великого казкаря. Але ще існує премія Ганса Крістіана Андерсена, і вона заснована тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого. Ця премія присуджується раз на два роки письменникам і ілюстраторам по всьому світу. Є список, складається почесний, яких номінують на дану премію. І роль дитячої книги цим і підкреслюється, тому що це формує інтелектуальне обличчя наших подальших поколінь. Але ще важливий такий момент, що сама Міжнародна рада ай бі бі уай була створена як неприбуткова організація у Швейцарії, і метою її є пропагування саме книги для дітей. І складається вона з понад сімдесяти секцій. В кожній країні, можна сказати, є певна своя секція, і так і є ай бі бі уай в Канаді, ай бі бі уай Ірландія, ай бі бі уай Австралія і українська секція ай бі бі уай. І ця організація взагалі має офіційний статус ЮНЕСКО, ЮНІСЕФ, і вона здійснила внесок у розробку принципів Конвенції про права дитини, ратифікованої ООН в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І одна із тез конвенції, що дитина має право на загальну освіту і доступ, вільний доступ до інформації.
І саме за наполяганням ай бі бі вай резолюція містить заклик до виробництва дитячої книги і її поширення. Далі вже основна така її заслуга цієї організації, що з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року весь світ святкує Міжнародний день дитячої книги.
Ну і важливо сказати про дотичність нашого земляка Всеволода Нестайка. До
Тут дуже важливий такий момент, що саме в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Всеволод Нестайко і його, з його книгою «Теодора з Васюківки» був внесений до почесного списку Ганса Христіана Андерсена як один із видатних творів сучасної української літератури. Тобто більше до незалежності України, дуже такий великий період з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого і аж по нашій вже сучасній, тобто не було взагалі більш українське прізвище там не звучало. І, і, і України, так.
Єдиний від України був представлений.
Ну, якщо зараз сказати, то дійсно там в дві тисячі вісімнадцятому році номінувався Володимир Рутківський своєю книгою «Гості на метлі». А, наприклад, уже якщо двадцятий рік, це що Сашко Дверманський, можливо, більш такий сучасний автор український відомий. Ілюстратором була ем, Ольга Кузнєцова, номінувалась її прізвище. А ось дві тисячі двадцять другий рік, це були вже прізвища Галина Малик і Костя Лавро, відомий дитячий ілюстратор і гарний автор.
Пані Лілія, от ми почали нашу розмову з того, що от зараз в час війни, коли м, воюють не тільки за територію, а воюють за світогляд, зокрема наших українських дітей, доступ до дитячої книги, особливо рідною українською мовою, він дуже важливий. І от на сьогодні в Житомирській територіальній громаді, за даними на березень, розміщено більше дванадцяти тисяч переселенців, і серед цих родин, звісно, що значна кількість дітей. Хочу запитати вас про те, як от за цей рік війни змінилась кількість і склад читачів бібліотеки, зважаючи на виїзд значної частини родин за кордон і розміщення в нашій громаді родин внутрішньо переміщених.
Звичайно, відчутно по роботі бачимо і бачимо по тому, що багато наших читачів виїхало, вони не можуть прийти, віддати свої книги, взяти нові, якби ми відчуваємо, що люди виїхали. Є, які повертаються і з величезним задоволенням приходять, вибачте, що ми затримали книги, у нас не було на рідній землі. Але, звичайно, ми бачимо, що є люди, які приїхали нові. Я вам скажу так, що в нас взагалі ще з самого початку цих всіх військових дій, ще з чотирнадцятого року в нас є в громаді внутрішньо переміщені особи, і вони є активними читачами нашої бібліотеки. Але зараз, звичайно, збільшилось. І трошки збільшилось завдяки тому, що старші долучилися, тому що бібліотека має декілька таких проєктів саме з внутрішньо переміщеними особами, з благодійними фондами. Можна сказати, що з самого початку, якщо брати вже дві тисячі двадцять другий рік, після вторгнення, бібліотека започаткувала розмовний клуб.
«Українська легко». Одна була група дитяча, саме діти приходили, спілкувалися і вчили, поглиблювали свої знання з української мови. А інша група були дорослі. І в дорослих було найбільше переміщених, внутрішньо переміщені особи, і були люди, які просто наші постійні жителі Житомирщини, але які хотіли вдосконалити. Це не секрет для всіх, що є люди, які живуть постійно, да, тут жили і живуть все своє свідоме життя, але не говорили українською. І от тут якби захотілося. І це дійсно такий був хобі, можна сказати, трошки, тому що це було вільне спілкування, люди приходили, навіть не можна було чіткий план занять сформувати. А надалі цей клуб переріс в більший рівень, серйозніший, тому що долучився до нас ще благодійний фонд «Справжні українці», а в них є якби по внутрішньо переміщеним особам проекти певні. І на сьогодні це вже «Українська на часі» називається клуб, і розмовний клуб українською. Його проводила Галина Гримашевич, викладач з нашого педуніверситету. Зараз вже і інші викладачі долучилися, і тобто рівень виріс, не бібліотекарі, а викладачі викладають українську мову в даному клубі.
Ну, те, що ви розповідаєте, підтверджує от те, що ми спостерігаємо, що бібліотеки сьогодні, ну не скажу кардинально, але суттєво змінюють спектр своєї діяльності і ті можливості, які а, вони надають для жителів громади.
Звичайно.
Але повертаючись, власне, для промоції книгочитання в час війни, власне, саме зараз триває в бібліотеці Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
Так.
З чого він складається, наскільки багато дітей і юнацтва він охоплює?
Ну, саме слово, да, Всеукраїнський тиждень говорить про те, він дійсно завжди проходить навесні, напередодні Міжнародного дня дитячої книги, десь якось намагаються канікули. Цього разу він співпав з канікулами, і в нас в бібліотеці проходить саме дитячий табір Teen Club, і діти щодня займаються, і це різні інтерактивні розвиваючі заходи, які бібліотекарі проводять. І книга, звичайно, який би ми захід не проводили, але книга є в центрі уваги цього заходу. Тому всі майстерки, всі якісь літературні вікторини і інші форми, все, що ми проводимо, це все книга є в центрі уваги. Наприклад, відзначили ювілярів цього року, саме книги-ювіляри. Там <laughs> дуже цікаво було спостерігати, як діти виявляється, що там якісь книжки вже понад сто сорок років, а тут Гаррі Поттеру, а йому всього двадцять п'ять років цього року виповнюється. Вони були дуже здивовані, тому що як то ми думали, що це вже така давня. Різні вікторини, різні заходи. Так само, як і до нас зараз приходять із різних шкіл табори, тому що в кого канікули і хто зумів гуртки зібрати, приходять на екскурсії, приходять на певні заходи. І так само і бібліотекарів запрошують до себе, чи в школи, чи в садочок. Ті бібліотекарі йдуть і проводять і навіть За межами бібліотеки цікаві заходи саме з промоції книги.
А як багато на сьогодні ви здійснили таких заходів за межами бібліотеки у міських ліцеях?
От саме, якщо цей тиждень брати, то це був двадцять перший ліцей, наскільки знаю. Напередодні було Сяйво дванадцятий ліцей. Тобто, можна сказати, якщо так, то, напевно, чи через день, чи, а то й щодня бувають так.
Знаю, що такою вагомою частиною промоції книгочитання серед дітей юнацтва громади є онлайн-зустрічі з сучасними українськими письменниками.
Так. Звичайно, навіть вчора була онлайн-зустріч з нашою краєзнавчою письменницею Марією Зіновчук. Дуже цікава була розмова, тепло. Вона розповідала трошки про своє дитинство і як почала писати. У нас взагалі є така ем, цікава форма, запрошуються спеціалісти в різних сферах. Саме з точки зору свого професіоналізму висвітлюються всі питання, які так само сьогодні на часі. Чи то безпека, чи то здоров'я, чи то культура. Недавно День письменника був, саме письменників і онлайн, і вживу до нас в бібліотеку насправді і приходять, і запрошуються і на різні заходи, і вони самі виявляють ініціативи.
А з ким за рік війни вдалося поспілкуватися житомирським юним читачам?
Я не знаю, чи доречно буде сказати, в нас взагалі на сьогодні навіть дві письменниці краєзнавчої бібліотеки ці працюють. <laughs> Це, по-перше, наша директор, пані Світлана Гресь, яка очолює бібліотеку, вона є письменницею і дитячою, і не тільки. І з нею була зустріч. І в нас працює Євгенія Юрченко, то не дитяча письменниця, але письменниця, так. І Шевченківські дні були, були запрошені автори наші також. Вони і свої вірші читали, і на гітарі грали.
Живе спілкування з аудиторією.
Постійно, постійно.
Пані Лілія, а якщо говорити, власне, про самі книги, можна сказати про те, які книги в час війни, можливо, стали популярніші, ніж раніше? Чи змінився цей запит?
Якщо трошки так відверто, то можливо. Справді, люди, які навіть дуже-дуже любили читати, було пригальмовано, і є, вони приходять там якби чи дітям беруть, чи собі, але все одно кажуть, не йде так. Все-таки ситуація, яку ми зараз маємо, вона впливає і на наш стан, і на сприйняття навіть того, що ми завжди любили робити. Є таке, що потрібно <laughs> відчекати, якби книжку беруть, але навіть буває приносять, що не йде.
Не читано.
Так, і, на жаль, це тут вже тому, що і цікава книга, і все, але просто ситуація людина не може читати. Якщо казати про дітей, ну, тут, звичайно, трошки легше. Вони все одно читають, вони беруть книжки, і єдине, що, знаєте, хотілося б, в... є такий запит на книгу саме про війну.
На жаль, але, <laughs> якби, але вони просто дійсно хочуть мати інформацію, і це правильно. Але ми не можемо задовольнити цю потребу. Взагалі дитина що хоче мати в себе в руках? Це має бути нова, сучасна, гарна, ілюстрована книжка. Чи то буде українська книжка, чи то буде переклад професійний українською мовою, але вона має бути гарна, цікава, да, сучасна. На жаль, трошки саме, якщо з отриманням книг, поповненням фондів у нас є проблеми. Тому що вже декілька років взагалі не виділяються ні кошти, ні якби не маємо ніяких програм від держави. Останнє, що ми отримували, це був дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший роки, була програма Українського інституту книги. І саме за нею були нові книги, сучасні, це що ми ще отримували.
Угу.
Далі нічого.
Можливо, є завдяки волонтерам сьогодні це відбувається, так?
Дякуємо, так, <laughs> да, дякуємо спонсорам, якби дякуємо. Ну, і це, знаєте, як, це тут більш, можна сказати, не так про волонтерство і спонсорство, як про просто власну ініціативу наших читачів. Це люди, які хочуть якби зробити якусь добру справу, можуть подарувати книжку. Краєзнавчим письменникам, звичайно, окрема дяка, вони дарують, хоч тут ми маємо трохи книгу. Доводиться самим, якщо приїжджають письменники, бібліотекарі відвідують заходи, ми самі купуємо книжку, хоча б мати один екземпляр в свою бібліотечку. І, звичайно, якщо десь дарують, ну, якщо так згадати з останнього, ми отримали допомогу від польського, фундації польської, від Завадського книги польською мовою, і ігри так само пан подарував для наших клубів, ще про клуби настольні ігри треба сказати. Але тут також можна, знаєте, десь весну-літо взяти, початку війни, наша бібліотека також зробила дуже великі подарунки в Польщу. Ви ж знаєте, що багато саме українських громадян прийняла Польща, але це дарувались, ну, книги не бібліотечні, <laughs> це дарувались так само подаровані книги, чи бібліотекарі свої приносили книги, і ми дарували книги туди.
Щоб діти, які виїхали в Польщу, мали доступ до української книги.
Могли, мали українську книгу, так.
Угу.
А тепер якби трошки ми отримали від них, то що така подяка була. Так.
Ви згадали про ігри, про неформальне спілкування, і це дуже важливі моменти, тому що сьогодні бачимо, що роль бібліотеки з початком війни, вона змінилася.
Так.
Це і гуманітарний хаб, і місце, де люди можуть спілкуватися, отримати якісь моменти релаксації, розслаблення, часом отримати навіть психологічну допомогу. Тобто в яких напрямках сьогодні Житомирська обласна бібліотека для дітей і юнацтва сфокусувала свої зусилля по роботі от з нагальними потребами?
Так. Долучаємося до всього, до того, що ми можемо. Да? Ми збирали, передавали речі, коли там на Херсон передавалося, наприклад. Але ж саме якщо роботу бібліотеки, то хочеться ж сказати, що І читання, і дійсно даємо цей вільний доступ і вільний простір, щоб коли читач приходить до нас, вони себе почували так, як їм якби вільно і комфортно було. Тому що дуже тяжко знайти на сьогодні саме однодумців для свого спілкування, особливо для молоді. І е, у нас на сьогодні е, є клуби настольних ігор. Вони проходять щонеділі в двох будівлях, і на Пушкінській тридцять шість, і на Грушевського дев'ять. Е, також є дуже гарна літературна кав'ярня «Пожива для розуму». Щонеділі на Пушкінській тридцять шість це такий підлітковий клуб, який вже в нас декілька років працює, постійна основа. Він був започаткований як саме для обговорення книг серед підлітків і для їхніх якихось нагальних проблем чи того ж фільмів. Але основна ціль була це знайти однодумця і провести час так, як я того хочу. От він так і працює, <laughs> дійсно. Вони розуміють, що вони вільні, що вони приходять, вони можуть подискутувати, вони можуть довести свою точку зору, вони можуть обговорити щось своїми пропозиціями, своїми ідеями. Взагалі бібліотека – це місце, де ви можете дійсно прийти і отримати задоволення і як від книги, і як від якогось спілкування, і від якогось культурного наповнення себе. У нас на сьогоднішній день от по залах бібліотек проходять дуже багато виставок. Навіть якщо ви просто нічого не хочете, і то, щоб вас не чіпали, і у нас такий стан є, да, люди хочуть просто десь відволіктися, щось подивитися. Ви можете прийти, переглянути виставки картин, роботи наших майстрів житомирських. Будь-що ви можете прийти, якби, і отримати саме якийсь такий культурний відпочинок, напевно, ту якусь, чого зараз не вистачає, можливо. І саме головне, що це ж безкоштовно. Ви можете на літературний вечір потрапити, ви можете на захід навіть за дітьми подивитися, як вони там творять і спілкуються.
Тобто ми говоримо про доступність заходів і їх різноманітність, зважаючи на дійсно різні потреби кожного в цей непростий воєнний час.
Так.
Пані Лілія, дякую вам за те, що сьогодні маємо цю розмову. Нагадаю, що ми говоримо напередодні Міжнародного дня дитячої книги, який так само відзначатимуть і у Житомирі. А наша гостя Лілія Чорноморець, завідувачка відділу обслуговування дітей обласної бібліотеки для дітей та юнацтва Житомирської обласної ради. Дякую.
Дякую. Дякую за ефір.
Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру.
Приходьте.
Наталя Кулініч працювала у студії. До нових зустрічей, почуємось.
Дякую.